Головне про події 22 травня. Вовчанськ став другою Бучею. У школи повертається загальновійськова підготовка, а три країни ЄС офіційно визнали Палестину. Докладніше далі. Морські дрони Служби безпеки України Sea Baby тепер оснащені системами залпового вогню «Град». І вже днями вони успішно відпрацювали по позиціях російських окупантів на Кінбурнській косі. Зазначається, що нове технічне рішення показує потужні результати. Мережею почали ширитися фотографії Вовчанська з висоти пташиного польоту, на яких видно тіла вбитих мирних мешканців на вулицях міста. У ЗМІ вже назвали Вовчанськ другою Бучею. У школи та виші повертається загальновійськова підготовка. Студентів та учнів шкіл навчатимуть управлінню дронами, домедичній допомозі та інформаційній безпеці. А ось строєву підготовку з програми приберуть. Прийдешня зима буде досить непростою для України, попередив голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. На його думку, повністю відмовитися від планових відключень електроенергії не вдасться. На тлі посилення мобілізації в Україні у Раді з'явилася пропозиція надавати бронювання за 20 тисяч гривень військового збору. Ті, за кого на роботі сплатять цей податок, мають отримати відстрочку на місяць. Рада прийняла за основу законопроєкт про декриміналізацію крадіжки вартістю до 4552 гривень. Тепер за дрібні злочини такого гатунку у в'язницю не відправлять. Ірландія, Норвегія та Іспанія офіційно визнали Палестину незалежною державою. Влада цих країн розраховує, що визнання Палестини як незалежної держави наблизить мир на Близькому Сході. Легендарна анімаційна студія Pixar, яка випустила історію іграшок, звільнила близько 14% своїх співробітників. Це додатковий персонал, який студія найняла для створення оригінальних серіалів. Тепер Pixar повертається виключно до повнометражних фільмів для кінопрокату. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.